Половина мешканців 29 міст Донбасу вкрай потребують ліків, а надто серцево-засвокійливих та протизапальних засобів. Це дані дослідження, яке на замовлення штабу Ахметова провів у березні Київський міжнародний інститут соціології. Задяки благодійникам вдалося зменшити потреби інсулінозалежних людей. Згідно з оновленою гуманітарною картою Донбасу, лише 3% хворих на діабет бракує ліків. Докладніше Юлія Міншакірова. 9.6. Мета ще жити можна. Із цифр на глюкометрі починається кожен ранок самокласника Максима. За рік хвороби на цукровий діабет хлопець звик до щоденних ін'єкцій та особливого режиму. Вранці просипається, делать зарядку, потом проверяем кров, делаем инсулин, кушает, завтракает, и в школу. А в школу вже опять приходит, проверяет кров, тоже делает инъекцию инсулина, если нормально все, то можно сделать уроки. Если нет, тогда дополнительная физ нагрузка. 13-летнему подлитку щодня потребны не только лик и диета, а и физическое навантажение. А я стараюсь больше веса. Ну, если сесть только уроки, а так больше движения. Движение – это жизнь. Щодня Максим робить від трьох до п'яти ін'єкцій інсулінових препаратів. Раніше їх видавали у місцевій лікарні, але останнім часом дорогі медикаменти довелося купувати. А сейчас, навірно, що дороже, може би, даже в два рази подорожали. То є дорога очень. раніше нам видавали інсулін в поліклініки, тест полоски, то тепер такої можливості ні. Коли закінчилися гроші, батьки Максима звернулися по допомогу до штабу Ріната Ахметова. Він забезпечує інсуліном усіх неповнолітніх дітей, батьки яких звернулися на гарні. по поручению учредителя штаба рената ахметова абсолютно все дети должны быть обеспечены инсулином минимум на три месяца вперед за март месяц штабом оказана помощь более 50 детям выдан бесплатно инсулин сумма помощи составляет более 100 тысяч гривен Згідно з дослідженням Київського міжнародного інституту соціології, яке замовив штаб Ріната Ахметова, найбільше медикаментів потребують п'ять міст Донбасу. Ліків вкрай не вистачає мешканцям Дебальцевого, Зуївки, Краснодону, Іловайська та Юнокомунарівська. Більшість аптек у тих містах, де проводили дослідження, працюють, проте мають невеликий асортимент медикаментів. Особливо бракує серцевих, заспокійливих пігулок і ліків для нормалізації тиску. Штаб Ріната Ахметова і надалі адресно допомагатиме препаратами, перш за все, інсулінозалежним людям та тим, хто страждає на серцево-судинні захворювання. Юлія Міншакірова, Данило Кірієв Володимир Канапля, Сабиті канал Україна.